Доброго дня!
Добрий день. Сьогодні ми хочемо представити стратегію розвитку нашої громади і вже, мабуть, підвести підсумки наших напрацювань. В цьому році наша громада проводить оновлення стратегії. Ми її розробили до 2027 року, і Петро Юрійович трошки розкаже, як ми це все проводили, що в нас створена робоча група і як ця робоча група у нас працювала.
Справді, стратегія в нас була, але сама ситуація, яка склалася у нас в Україні, вимагає від нас внести зміни до нашої стратегії. Була створена відповідна група, яка працювала плідно над самою програмою, над стратегією. Було декілька зустрічей, обговорення, прийняття відповідних рішень, саме які внести зміни, доповнення і так далі, тому подібне. І я дуже радий і вдячний нашим експертам, які нам допомагали в реалізації цієї стратегії саме змін. Це Роберту і Олексі. Ми маємо велику надію про те, що вона запрацює у нас в новому такому вигляді, дасть нам змогу із наступного року більш якісно працювати на території нашої громади. З нашої думки ми включили і внесли до неї всі питання, які треба було, в першу чергу це безпеку. Ну і інші питання, які б хотіли ми в нашій громаді започаткувати і продовжити її робити. Тому ще раз дякую всім за допомогу, за підтримку, за порозуміння, за ту кропітку роботу, яка була зроблена за цей короткий час. І сьогодні ми вже можемо сказати, що зроблено, як зроблено, на якому рівні ми підійшли до її затвердження. Тому З вашого дозволу я передам слово більш конкретно нашому спеціалісту Світлані, щоб вона розказала, що зроблено і як воно у нас іде. І будемо раді, якщо ви підтримаєте, скажете, що все правильно, якщо десь щось не так, поправте нас, будь ласка. Дякую.
Да, у нас на сьогоднішній день розроблений проект стратегії розвитку. Стратегія розроблялася в рамках програми USAID «Добре» за підтримки фонду розвитку місцевої демократії Єжи Регульського Республіки Польща. В цьому нам допомагали наші експерти Роберт Жарковський і Олекса Пасічник, за що ми дуже-дуже вдячні. І на сьогоднішній день маємо такий величезний документ, в який війшло <clears throat> багато проєктів, багато інформації про нашу громаду. І я хочу зачитати зараз основні етапи, з яких складається наша стратегія. І також хотілося би, якщо ви ще не долучалися до стратегії розвитку, розробки стратегії розвитку, то ми вас запрошуємо надати ваші коментарі зараз під час цієї онлайн-трансляції, і ми обов'язково внесемо ваші пропозиції внесемо до стратегії. Отже, наша стратегія складається з аналітичної частини, в яку входить історичний розвиток Софіївщини, географічне розташування, природні ресурси, характеристика населення та трудових ресурсів, де ви можете побачити інфографіку з структурою нашого населення, наявна інфраструктура, транспорт.
Ми вибачаємось через те, що у нас були технічні проблеми з світлом. І я нагадаю, що ми розглядаємо проект стратегії розвитку нашої громади до 2027 року. Коротенько зараз повторюся, що наша стратегія складається з аналітичної частини, історичний розвиток громади, географічне розташування, природно-ресурсний потенціал, характеристика населення та трудових ресурсів, наявна інфраструктура, містобудівна документація, інформація щодо відповідності регіональної стратегії з планом відновлення та розвитку регіонів та програм комплексного відновлення нашої області, економічний розвиток громади, фінансовий стан та бюджет територіальної громади, органи управління, органи самоорганізації населення та громадські об'єднання, результати опитування також входять в стратегію, ви могли з ними ознайомитися, СВОТ-аналіз, тобто були визначені сильні, слабкі сторони громади, визначення порівняльних переваг, викликів та ризиків, які на сьогоднішній день існують, сценарії розвитку територіальної громади, стратегічне бачення розвитку, стратегічні оперативні цілі та завдання розвитку територіальної громади, дерево цілей, аналіз відповідності, проведення моніторингу оцінювання реалізації стратегії і система показників для моніторингу. Це щороку ми будемо проводити моніторинг стратегії, які проекти реалізовані, які ні, і вносити свої знову пропозиції, і проводити оновлення стратегії. Також коротенько хочу сказати, що у нас був проведений також конкурс малюнків. Визначено було 3 переможця, і ці малюнки увійшли до стратегії. Також вони сюди включені, ви можете на них подивитися. Ми дуже вдячні діткам. Це були дітки з дитячих садочків від 3 до 6 років, які могли самі намалювати і передати нам своє уявлення того, як буде виглядати наша громада. От. І коротенько я назву вам основні стратегічні цілі. Це 4. Це ціль перша – сприяння суспільній інтеграції, партисипації, розвитку людського капіталу, покращення якості медичних та соціальних послуг для зменшення міграції населення. І ця стратегічна ціль включає в себе операційні підцілі. Це забезпечення рівного доступу до медичних та соціальних послуг, розвиток програм соціальної інтеграції та адаптації, підтримка і розвиток професійного потенціалу мешканців і створення привабливих умов для проживання та праці.
Друга стратегічна ціль – це економічний напрямок, зміна парадигми місцевої економіки шляхом залучення інноваційних інструментів, адаптованих до сучасних економічних умов. І вона включає в себе такі основні операційні цілі: це зміна парадигми місцевої економіки, розвиток сталого бізнесу, сучасного виробництва та переробки продукції. Друга – це стимулювання економічної активності мешканок і мешканців. Третя – підтримка економічної і бізнес-освіти, розвиток цифрових компетенцій мешканок і мешканців громади та розвиток інфраструктури для підтримки економіки та бізнесу. Третя стратегічна ціль, вона є не менш важливою, це інфраструктура, розвиток стійкої комплексної інфраструктури для забезпечення високої якості життя мешканок і мешканців. Вона включає в себе такі операційні цілі. Це перша – створення умов для переходу до міської громади та створення інфраструктурних умов для надання міських публічних послуг. Друга – будівництво та відновлення інфраструктури із застосуванням сучасних технологій та найкращих практик, які підтримуватимуть зміну парадигми розвитку громади. Третя операційна ціль – це впровадження і розвиток нових функцій транспортної та дорожньої інфраструктури. Четверте – це забезпечення доступу до якісних комунальних послуг для усіх груп мешканок і мешканців. І п'ята – створення умов для розвитку сучасного будівництва житла та нових інституцій. І остання стратегічна ціль – це напрямок безпека і навколишнє середовище. Вона називається раціональне використання та збереження природних ресурсів, посилення безпеки і стійкості до неочікуваних змін та викликів. Вона включає в себе наступні операційні цілі. Це посилення громадської безпеки і стійкості до неочікуваних змін та викликів. Друга – підвищення інформаційної стійкості та протидія ворожій пропаганді серед різних груп мешканок і мешканців. Третя – це економічна сталість та протидія кліматичним змінам. Четверта ціль – це забезпечення зеленого переходу та впровадження альтернативних джерел енергії для покращення економічної стійкості мешканок і мешканців. І п'ята операційна ціль – це впровадження механізмів рециркуляційної економіки та створення системи ефективного управління відходами. Відповідно, зараз ви бачите ті малюнки, які були дітками надані до стратегії розвитку. І також було визначено на робочих групах, учасниками робочих груп по 10 таких, знаєте, найбільш важливіших проєктів до кожної стратегічної цілі. І ці проекти були розбиті під кожну операційну ціль. Це було по 10 проєктів. Також ми пропонували протягом з 20 листопада по 10 грудня, по 9 грудня нашим Мешканцям громади також надати свої пропозиції. На сьогоднішній день ми не отримали жодної пропозиції. Можливо, все досить гарно і задовольняє наших мешканців, а можливо, хтось побоявся або не захотів надати свої пропозиції. Але ми все одно на них чекаємо. Будь ласка, приходьте до нас, надавайте свої пропозиції. Ми будемо дуже раді і вдячні вам за те, що ви долучаєтеся до такого стратегічно важливого документу. І я можу коротенько назвати ті проекти, які ми вже по кожній стратегічній цілі включили в стратегію. По першій стратегічній цілі, це напрямок соціальна сфера та людський капітал, було запропоновано створення центру психологічної та реабілітаційної підтримки ветеранів та їх сімей. Це дуже актуальний і важливий проект. Центр підтримки сім'ї та дітей, мобільні медичні послуги для сільських жителів, психологічна допомога для населення, програма реабілітації ветеранів, створення швейного кооперативу в Софіївській громаді, стартап-інкубатор для молоді, соціальне житло для вразливих груп населення, клуб активного довголіття для людей похилого віку, громадська кухня для соціально незахищених людей. По напрямку економіка було запропоновано 10 таких проєктів, як агроінноваційний кластер, переробка сільськогосподарської продукції, розвиток органічного землеробства, створення кооперативу для зберігання і логістики, сучасні технології для зрошення та управління водними ресурсами, створення насінневого банку, школа аграрного підприємництва, цех з виготовлення натуральної косметики та продуктів харчування на основі меду, екологічна акваферма, тепличний бізнес для овочевої розсади. Так, по напрямку інфраструктура було запропоновано такі 10 ключових проєктів. Це ремонт та модернізація місцевих доріг, будівництво багатофункціональних спортивних майданчиків, реконструкція та розвиток мереж водопостачання та водовідведення, будівництво та модернізація медичних амбулаторій, розвиток транспортної інфраструктури, реконструкція освітніх закладів, створення індустріального парку, облаштування зон відпочинку на водоймах, будівництво та реконструкція тротуарів і пішохідних зон, модернізація вуличного освітлення з використанням енергоефективних технологій. І за напрямком безпека і навколишнє середовище також було запропоновано 10 проєктів, а саме створення алгоритму дій для забезпечення безпеки під час неочікуваних змін та викликів, проект з відновлення природних водойм, модернізація системи опалення в бюджетних установах, рекультивація забруднених земель, створення центру безпеки в Софіївській громаді, покращення послуг поводження з відходами, облаштування зеленої кімнати, Облаштування укриттів для цивільного населення, побудова сонячної електростанції і освітньо-інформаційна кампанія з протидії ворожій пропаганді серед різних груп мешканок і мешканців нашої громади. Також хочу вам запропонувати, зараз ми виведемо на екран, у нас було розроблене нове бачення громади, і зараз Макс нам виведе на екран. Ми вам запропонували дві версії. Це одна коротенька версія і інша це більш розширена. Перша версія – це Софіївська громада, це сучасне безпечне містечко в оточенні згуртованих та розвинутих територій, де інновації поєднуються з традиціями, а розвиток забезпечує добробут теперішніх та майбутніх поколінь наших мешканців. І найбільш така розширена версія – це Софіївська громада. Це сучасне безпечне містечко в оточенні згуртованих та розвинутих територій, де кожен мешканець має рівні можливості для особистого та спільного розвитку. Ми будуємо суспільство, де шануються наші традиції та унікальна культурна ідентичність, водночас відкриваючи двері для інновацій та прогресу. Толерантність, взаємоповага і прийняття різноманітності є фундаментом нашої громади. Ми прагнемо створити інфраструктуру, доступну для всіх, дбаємо про безпеку та благополуччя кожного. Економічна відповідальність – це невід'ємна частина нашого розвитку. Ми впроваджуємо зелені рішення, щоб зберегти природні ресурси та створити стійке майбутнє. Тому, якщо у вас будуть якісь зауваження стосовно бачення розвитку нашої громади, також просимо, долучайтесь, надавайте ваші пропозиції, і ми раді будемо їх включити до стратегічно важливого документу нашої громади. І ще раз хочемо подякувати нашим партнерам за таку можливість оновити нашу стратегію. Це програмі «Добре» та Фундації розвитку польської демократії ФЕРДЕЛЬ, а саме нашим експертам Роберту Жарковському та Олексі Пасічнику. Дуже вам дякуємо за те, що ви допомагаєте створенням такого важливого документу для нашої громади. Ну, в принципі, у мене все. Зараз пару слів скаже Петро Юрійович.
Так, Світлана вже сказала і подякувала за ту плідну і таку тісну роботу, і те, що до нас не надійшло ніяких зауважень по змін до нашої стратегії, говорить тільки про те, що ми врахували всі питання, які хотіли вкласти в неї, для того, щоб вона у нас гарно працювала на нашій території. Тому я теж хочу подякувати Олексію і Роберту про те, що З вашим таким широкими знаннями і вміннями ми врахували все. Надіємося, що воно буде в нас працювати. Ми її відповідності до норм затвердимо і будемо ми працювати і розвивати нашу громаду.
Якщо немає ні в кого ніяких запитань, пропозицій, то ми дуже вдячні за те, що ви долучилися до нашої зустрічі, послухали такий важливий документ і будемо сподіватися на зворотній зв'язок від наших мешканців. Тому ми відкриті, будь ласка, приходьте і надавайте ваші пропозиції. В будь-якому разі вони будуть включені до стратегії розвитку нашої громади. Дякуємо всім за увагу.
Дякуємо за роботу, за підтримку, за увагу.
Да, за підтримку.
До наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення.